Світ відзначає День Землі. З цієї нагоди Гугл підготував низку яскравих тематичних картинок. Загалом цей день має нагадувати людству про екологічні проблеми та необхідність відповідати за вплив людини на довкілля. І саме сьогодні, у ці хвилини, у Нью-Йорку підписують Паризьку кліматичну угоду. Новий договір має стати початком екологічного майбутнього. Поставити свій підпис зголосилися більш як сто шістдесят країн. Угода не передбачає повної відмови від традиційних видів палива, проте кожна держава має створити національний план дій зі зменшення викидів. Анастасія Лебега продовжить тему.
Кліматичну угоду ухвалили торік у Франції. Її головна мета – утримати підвищення середньої температури на Землі на доіндустріальному рівні у межах двох градусів за Цельсієм. Про намір поставити свій підпис під документом на сьогоднішній церемонії заявили більше ста шістдесяти держав, серед них і Україна.
Для реалізації цілей Паризької угоди в два граду, утримання температури в межах двох градусів потрібні величезні дії. Потрібно вже до середини століття практично повністю відмовитися від викопного палива в енергетиці, в транспорті, в промисловості і практично на сто відсотків перейти на відновлювані джерела енергії. Це енергія вітру, сонця. І той факт, що на такі амбітні цілі погодилися усі уряди світу, говорить лише про те, що у нас немає іншого шляху.
Паризька кліматична угода вже за чотири роки змінить Кіотський протокол, але спочатку його повинні ратифікувати п'ятдесят п'ять країн. Саме на них припадає більше половини від загального обсягу викидів парникових газів. До того ж, до двадцятого року країнам, що розвиваються, мають виділити сто мільярдів доларів на вирішення їхніх екологічних проблем. А ось яким чином запобігти підвищенню температури на Землі, кожна країна визначатиме сама. Україна запланувала, що наступні п'ятнадцять років не перевищуватиме викиди парникових газів більш ніж на шістдесят відсотків від рівня дев'яностого року. Нині ми не добираємо і цієї цифри, тож фактично нічого не зміниться.
Ми повинні скорочувати викиди не за рахунок закриття підприємств і економічних криз, а за рахунок утеплення будівель, за рахунок оновлення систем центрального опалення в містах. Тобто це ті сфери, де можна до п'ятдесяти, шістдесяти, сімдесяти відсотків скоротити викидів парникових газів.
За останні сто шістдесят років середня температура повітря на планеті піднялася майже на один градус. Якщо ж потеплішає ще на два градуси, наслідки можуть бути незворотніми. Бо якщо почнуть танути льодовики, під водою можуть зникнути цілі острівні країни, а в країнах Африки ще гостріше постане питання нестачі води та їжі. Анастасія Лебега, новини на Першому.